У головній фан-зоні серед моря вболівальників зараз працює мій колега Дмитро Фурдак. Отже, шведів чи українців і чи вони чимось крім мови відрізняються?
Ти знаєш, Лідо, замислився, та, мабуть, нічим не відрізняються, окрім того, що мають різні паспорти, вболівають за різні дві країни. Адже як і вдень, так і ввечері на Хрещатику можна бачити просто єднання душ, сердець і такого вболівальницького запалу. Шведи та українці обнімаються і готуються вболівати, звичайно, за сьогоднішній основний для нас матч, який буде ввечері Україна-Швеція. Ну, а зараз на Хрещатик перетворено на величезну фан-зону із перегляду матчу, який зараз триває, де, власне, зараз перерва між двома таймами Англія та Франція, де рахунок зараз 1-1, і він, власне, влаштовує обидві команди України і Швеція. Звичайно, в разі нашої перемоги ми очолимо цю групу. Ну, про прогнози пізніше. І ще раз можу зазначити, що так само, як і вдень, на Майдані Незалежності та Хрещатику панує надпозитивна атмосфера. І що мене особисто вразило найбільше, вболівати за Україну сьогодні приїхали не лише українці звідусіль з нашої країни, а й навіть з Лівану та Туреччини. Вони кажуть, що фанати збірної України та Андрія Шевченка не могли не приїхати аж за тисячі кілометрів. Ну, а щодо прогнозів на сьогоднішній матч Україна-Швеція, то, як і можна було передбачити, у вболівальників двох країн прогнози кардинально протилежні. Які прогнози на матч?
3-1. Від нас заб'є Ібрагімович, від вас Шевченко. Я чув, він чекає дитину.
Ну, не він, а його дружина.
Так, звісно, його дружина. І заради майбутньої дитини він один гол та заб'є.
Рахунок 3-1, однозначно.
Так, хто забиватиме?
Забиватиме Коноплянка і два Гусєв.
Ми любимо футбол!
І Україну!
Вболіваємо за Україну!
Шведські вболівальники зараз прямують величезною колоною до, власне, НСК Олімпійського, головної спортивної арени цього ЄВРО, де відбудеться і фінал, а дорогою вони роздають ось такі листівки, щоб, власне, мабуть, деморалізувати українського вболівальника та збірну. Тут написано, що ми вас сьогодні порвемо, але я вважаю, я би хотів, мабуть, цей, як вболівальник України, цей папірець порвати, але я його вирішив все-таки залишити на згадку про ЄВРО 2012. А нехай краще наші сьогодні хлопці порвуть збірну Швеції. Лідо, я думаю, ти будеш не проти.
Дякую, Дмитре. Звичайно, не проти. Не вмивайся, будь ласка, за кого боліває Дмитро Фурдак, намальовано, власне, на ньому. Дякую.